Всім привіт! Ви на каналі Рослинний світ. Сьогодні я розповім про проліски. Ви дізнаєтесь, як їх вирощувати та доглядати за ними. Проліски – це весняна рослина. Ще не розтанув сніг, а вони вже радують нас своєю красою. В садівництві вирощують два види пролісок – галантус та елвіс. Пролісок – це багаторічна низькоросла рослина висотою 10-20 см, які ростуть щільними кущами. Листя зелено-блакитного кольору, завширшки 2 см, а довжину 15 см. Квіти бувають білого та блакитного кольору у формі дзвіночка. Час цвітіння проліска відбувається ранньою весною, після того, як розтане сніг. Термін цвітіння залежить від рівня температури повітря. Чим нижча температура, тим довше триває цвітіння рослини. Варто відзначити, що період цвітіння та інтенсивного росту залежить від сорту рослини та правильним доглядом за нею, а не від обраного місця для вирощування. В садівництві проліски використовуються для оформлення альпійських гір, альпінаріїв та клумб. Проліски саджають також під деревами та чагарниками, на галявинах, на газонах. Ця рослина дуже гарно виглядає у комбінації з іншими квітами, такими як крокус та примула. Після цвітіння листя проліска відразу обрізати не можна, оскільки процес відновлення цибулинок буде порушено і в наступному сезоні, тобто весною, рослина не зможе зацвісти. Полив рослині не потрібен, так як сніговий покрив розтане і кількість вологи в ґрунті вистачить для рослини. Однак, якщо в зимовий період снігу було мало, а весна обіцяє бути сонячною, то необхідно поливати рослину. Якщо не полити рослину, то кущі пролісків будуть невеликими, а квіти дрібними. Полоти рослину не потрібно, так як під час активного зростання бур'янів немає. Вносити азотне добриво не потрібно, оскільки в ґрунті вже є велика кількість азоту, яке потрібне рослині.
Азотне добриво сприяє швидкому росту зеленої маси, а якщо листя буде багато, то при низькій температурі і високій вологості будуть розвиватися грибкові захворювання. Для підживлення рослини добре підходить комплексне добриво, у складі якого має бути фосфор та калій. Калій допомагає сформувати кущ та робить цибулини ще міцнішими, а фосфор стимулює довготривале цвітіння. Пересадка проводиться один раз в 6 років, оскільки за один рік на цибулині формуються по дві маленькі цибулини. А протягом 6 років їх наростає ще більше. Через це рослина починає відчувати нестачу поживних речовин. У зв'язку з цим потрібно викопати цибулинки та розсадити. Для поділу рослини слід обирати період, коли пролісок вже оцвів, але листя ще не висохли. В цей період цибулина утворює по одній-три маленькі цибулинки, відростки. Викопувати рослину потрібно тоді, коли цибулини перебувають в стані вегетативного спокою, тобто коли відмирає надземна частина. Хочу звернути вашу увагу, що під час цвітіння викопувати та пересаджувати рослину не можна, тому що цибулина не накопичила у собі достатньо поживних речовин. Така рослина може просто загинути. Пересадка проводиться з липня по жовтень. Ідеальним ґрунтом для зростання є дренований, легкий і пухкий ґрунт, який добре пропускає вологу. Ділянка з важким глинистим ґрунтом для посадки не підходить. Перед посадкою добре розпушіть ґрунт та висадіть цибулинки на глибину 50 мм по 10-15 штук. Відстань між цибулинками має бути 2 см. Чим ближче посаджені цибулини, тим густіше виглядатиме кущ навесні. Після посадки проліска на поверхню ділянки покладіть листя. При правильному догляді проліски зможуть вирости гарними та змусять вас милуватися ними протягом багатьох років. Дякую всім, хто підписався на мій канал. Зараз дуже непроста ситуація в моїй країні, та я вірю в нашу перемогу. Зустрінемось у наступних відео. Слава Україні! Героям слава!